Попит дорівнює пропозиції. Ринок праці слід завантажити професійними кадрами, яких наразі найбільше потребує держава. Як цього досягти, радилися в Сумському державному університеті бізнес, влада і науковці. Поки що, кажуть, картина сумна. Маємо безліч професійних кадрів, яким нікуди податися. Роботодавці нарікають на некваліфіковані кадри та перенасиченість ринку праці.
Бізнес сьогодні, який працює і в аграрному секторі, і в інших секторах економіки, він повинен чітко розуміти, хто йому потрібен сьогодні, хто потрібен завтра і хто потрібен на перспективу. Бізнес повинен планувати свою роботу на перспективу і розуміти.
Рецептом успіху ділиться Сумський державний університет. Тут, окрім якісної освіти, даючи й перше робоче місце, випускники вишу знають, разом з дипломом на руки отримують запрошення на роботу.
Система э, целевой подготовки, да, она работает не так интенсивно, как еще пять, шесть, десять лет назад, но тем не менее сегодня около двадцати процентов студентов-бюджетчиков имеют уже со второго курса целевые договора э, с предприятиями.
Окрім цього, СумДУ – це виш, який має сорок філій кафедр на виробництві. Студенти університету мають можливість практикуватися на таких підприємствах-гігантах Сумщини, як «Укросметал», «Насосенергомаш». Є учбові центри, які працюють і на базі СумДУ. Відтак і випускники вишу мають хороші шанси не просто влаштуватися на роботу, а знайти собі роботу високооплачувану і престижну.
Мы недавно э, проводили как бы свой поиск по базам выпускников. Конечно, не все обнаружили, но сотни, сотни, подчеркиваю, не сто, а сотни наших выпускников университета сегодня работают в предприятиях, на предприятиях по всему миру и на филиях Украины, предприятиях по э, первой тысяче предприятий по списку Forbes известному.
Утім, до старань вишів мають долучитися влада та бізнес. З цією метою в області планують створити міцний альянс. Мета – виробити дієвий механізм. Як зробити так, аби виші готували фахівців саме тих професій, на які є попит у державі.